Всім привіт! Я є в селі Малехів на вулиці Жовківська і приймаю в продаж однокімнатну квартиру. Так, ось у нас будинок, в якому буду продавати квартиру. Це у нас центральна дорога зі Львова на Жовкву пішла дорога. І йдемо, тут у нас паркомісця, внизу комерція, цокольний поверх. І ходімо, я вам покажу квартиру. Квартира розташована на шостому поверсі з цієї сторони. Вікна виходять на дитячий майданчик. Ось такі будинки, малоповерхівка, дуже симпатичні. Будинок зданий в експлуатацію. Є створено вже О С Б Б. Ось такий двір. Ліфт ще не працює. Люди зараз роблять ремонт. Заходимо. Так, ми є на шостому поверсі. На поверсі у нас п'ять квартир. Ось тут у нас ліфт. Заходимо. Гарні такі сучасні двері, коридор. Зараз сміття все повиносить власник. Так, в квартирі зроблено світло. Все дуже гарно, якісно. Так, зроблено опалення. Котел купив недешевий, хороший. Це у нас кухня. Ось з правої сторони по плану кухня. До квартири входить ванна, запакована новенька, в плівці ще. Ось такий вид з вікна, з кухні на дитячий майданчик. Так, це у нас санвузол. Всі труби, всі комунікації виведені вже. Розеточки, коробочки. Так, до квартири входить плитка. Плитка на коридор, плитка для ванни. Такі навіть деталі, як конденсат на кондиціонер, трубочка виведена сюди, щоб не капало на вулицю. Вся електрика, нагадую, все. Площа такої квартири сорок три метри квадратних. І ціна вже буде у вас в описі і у відео. Телефонуйте. Дуже гарна квартира, гарна пропозиція. Всім гарного дня.